Жоден з, з нас, можливо, не займався цим видом спорту, а вже сьогодні ми в міжнародну арену приймати участь в цих видах спорту. Тому ще раз прошу вас, давайте отримаємо задоволення і давайте покажемо максимальний рівень і що таке українська нація. І на останок ви там велике кохання до команди. Коли в літаку вам скажуть ніплом на посадку, не треба нікого сформувати. Дякую. Я приймаю всіх зимових видах спорту. У мене вийшло так: це сноуборлінг, керлінг і скелетон. В мене трошки випав баскетбол, перетин на командних видів спорту, тому треба було обирати, які результати. Хочеться, звісно, перемогти і надихати своїх побратимів сестер, які також зараз або в зв'язку з пораненням проходять реабілітації, або просто вже пройшли і думають, чим займатися. То життєво, життєво таке я е, даю собі виклик, і а, я зможу це, в мене вийде, я вірю в це. І так було замінили ту сюрмів. Я вибрала екстремальні види спорту, це скелетон, сноуборд, а також вислювання то, це більш знайоме. Для мене і керлінг, чисто канадський, і, та, командний. Я вболівальник, б... я професійний вболівальник тепер галу, Всіх <рес> і змагання.